На вихідні у Кам'янець-Подільський. Як перезавантажитися і побачити Поділля в усій красі? З Києва можна дістатися нічним потягом номер 139. Квитки у плацкарт обійдуться по 194 гривні, у купе по 272. Проживання в готелі у старій частині міста коштуватиме від 1000 за ніч на двох, та можна знайти і дешевші варіанти. А де поїсти? У Кам'янці-Подільському чимало хороших закладів на різний бюджет. Можна насолодитися як українською кухнею, так і будь-якою іншою. Та радимо завітати до подільської кнайпи на карасиків з пивом та лежнів, на автентичну каву від поліцмейстера, а ще до династії, якщо плануєш особливу подію. У більшості закладів значно дешевше, ніж у Києві. А що подивитися? У Кам'янці-Подільському варто дослідити старе місто, фортецю і майстерню кераміки в ній, музей мініатюри замку України, побачити багатовікову вітряну браму, зазирнути на вулицю Зарванську з пікантною історією і насолодитися муралами міста. Після міських розваг варто податися на Бакоту за неймовірними краєвидами і наповненням душі. Зазирнути можна і на місцеві крафтові садиби, наприклад, на виноробню Онищуків чи скуштувати медівку та рибну юшку у медовій Бакоті. А ще не забудь про рафтинг на байдарках. Така двогодинна розвага коштує 700 гривень за дорослого і 300 гривень за дитину. З сувенірів, які не будуть припадати пилом на поличці, можна виготовити власний посуд у майстерні кераміки. Ліплення чашки у фортеці коштує 400 гривень. А ще обов'язково привези місцевого вина, сиру і меду. Ну, і не забудь про магнітик. Мінімально з усіма розвагами, проживанням та харчуванням дводенна подорож обійдеться у 4 тисячі гривень на людину.